Століття протистояння з поріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. Одинадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. Тридцять шостий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 7 лютого 2025 року орієнтовно склали: особового складу приблизно 846 650 особин за добу 1340, танків 9975 одиниць за добу 10, бойових броньованих машин 20 755 одиниць за добу 18, артилерійських систем 22 785 одиниць за добу 32, реактивних систем залпового вогню 1271 одиниця, засобів протиповітряної оборони 1056 одиниць за добу 1, літаків 369 одиниць, гелікоптерів 331 одиниця, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 24 301 одиниця за добу 116, крилатих ракет 3054 одиниці, кораблів катерів 28 одиниць, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 36 307 одиниць за добу 96, спеціальної техніки 3738 одиниць за добу 1. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!